Доброго дня вам, доброго вечора. З Канади, з Нової Шотландії. Гляньте, як гарно в мене готується плов. М'ясо я обжарила, порізала міленько, обжарила, добавила туди цибульки, добавила морковки туди, потім добавила пропарений рис, трошечки водички, і тепер воно в мене буде отак от булькать. Добавила трохи солодкої паприки і трохи е, мелитого перцю добавила. Трохи чилі добавлю ще, потім лаврового листочка, і буде ось такий плов. Так що готую я плов і в Канаді, готу, готувала і в Україні, готую і в Канаді. Гляньте, який смачний. І оце буде в мене увечері що їсти, і буде що взяти на роботу. А он там в мене варяться яйця. Це буде салат. Я хочу зробити якийсь салат. Такий осінній, з овочей. І ось тому в мене так воно готується. Справи в мене добре. Субота, неділя пролетіли дуже швидко. З понеділка знову на роботу. І знаєте, це дуже добре, що є робота. І ось о три тижні зосталося до того, що закінчиться мій перший work permit, той, що був виданий три роки назад. Три тижні залишилось до тієї дати, коли буде завершено мій перший work permit. Якби я в прошлому році не, про, не продлила його, то цього, вже через три тижні я повинна була би покинути Канаду. Ну, якщо подумати, що вийшло в мене, що не вийшло за ці три роки. Знаєте, коли я їхала, думалось зовсім-зовсім, ну, не зовсім по-іншому, але були мрії, що за ці три роки я якось отримаю, якось вирішиться ситуація в Україні, я отримаю якісь документи, ем, якщо захочу залишитися в Канаді. Але, знаєте, досі я на тому ж самому місці, я маю е, продовжений work permit до двадцять сьомого року, до дев'ятого вересня двадцять сьомого року. Англійську я ще не вивчила і не здала.
Це якщо з таких, знаєте, з, з того, що не ствердилось, те, що я думала, швидше буде. Англійську не вивчила, ну, ще не здала. Вивчила, то зрозуміло, е, якісь навички в мене є, і я вже спілкуюсь, і це вже чудово, що я розумію, мене розуміють. А, документів я не зробила. Ну, якось так. А це, мабуть, з таких мінусів, які я собі сьогодні такі надумала, да? А з плюсів я знайшла багато друзів в Канаді. Дійсно, людей, з якими можна поспілкуватися. На жаль, більшість з них вони знаходяться в Торонто, в інших містах, або це в Європі. Тобто, друзів я знайшла. Я маю роботу, я маю де жити, я можу платити за це житло, можу себе забезпечувати, мені не потрібно е, думати, що хтось мене буде забезпечувати. Я себе сама забезпечую. Це з плюсів. Я доволі вже непогано розмовляю англійською, розумію більше, чим, ну і сказати можу вже більше. Тобто плюси є, є і мінуси. І, ну, я б не сказала, що це мінуси, які я отримала. Тому що, знаєте, коли в нас мрії одні, то це ж тільки мрії. А справдяться вони чи не справдяться, ніхто не знає. А що зостається за всі ці три роки, зосталося е, таким же самим і нічого не змінилось, е, ну, доволі нічого не змінилось. Це те, що я в Канаді одна. Це те, що я ось зараз приготую їжу і піду прогуляюся по вулиці. Теж одна. І це іноді мене засмучує. Але я приймаю життя таким, як є. На даний момент так. Що буде далі, я не знаю. Тому що, знаєте, коли ми мріємо, ми думаємо, буде те, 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 а потім це не справдиться. Це дуже засмучує людей. І мене теж. Я теж людина. Іноді я плачу, іноді я сміюся. Іноді мені сумно. Іноді я розумію, чому мені сумно. Розумію, що відбувається. Дуже засмучує ситуація в Україні.
Рашисти продовжують наступати, і вони продвигаються в моїй Запорізькій області. Моє місто постійно обстрілюється бомбами, кабами, всім підряд. Я спілкуюсь з моїми друзями. І знаєте, якби я могла забрати своїх всіх друзів сюди в безпечне місце, я б їх забрала. Але я не можу. Тому я це відео записала про те, що є тільки сьогодні. Ось сьогодні я зварю собі плов, зроблю собі салат, а завтра піду на роботу. І завтра буде буденне, звичайне життя. І знаєте, оце буденне життя, воно мені подобається тим, що воно вистроєне тільки мною. Ось таке відео. Bye-bye. З вами була Світлана. З вас лайки, підписка, з мене нові відео. Bye-bye.